Громадянам України варто вже зараз готуватися працювати стільки, скільки зможуть, і відкладати кошти на життя в старості, заявила так перша заступниця міністра соціальної політики Дарина Марчак, яка запевнила, що держава платитиме людям похилого віку із солідарної пенсійної системи, але виплати будуть незначними. Солідарні пенсії зазвичай у європейських країнах – це мінімальна гарантія, пояснила Марчак і зазначила, коли людина хоче отримувати високу пенсію, вона накопичує для цього гроші. І додала, що в С Ш А солідарних пенсій взагалі немає, там громадяни самостійно накопичують кошти для гідної старості. Вийти на пенсію можна тільки в шістдесят п'ять років із мінімальним стажем. Нововведення почнуть діяти вже з дві тисячі двадцять п'ятого, повідомили у Пенсійному фонді України. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році для виходу на заслужений відпочинок у шістдесят років громадянам було достатньо накопичити тридцять років страхового стажу. Але від дві тисячі двадцять четвертого року ця вимога збільшилася до тридцяти одного року. Наступного року ця кількість збільшиться ще на один рік, і аби вийти на пенсію, потрібно буде відпрацювати вже тридцять два роки. Якщо людина працювала без офіційного оформлення, то вона отрим... не матиме страхового стажу, відповідно, не матиме підстав для отримання пенсії, або ж раптом у шістдесят п'ять років страховий стаж становить менше п'ятнадцяти років, особа теж не має права отримувати пенсію. Зараз про це поговоримо з Павлом Розенком, це міністр соціальної політики України з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки. Пане Павле, вітаю.
Вітаю вас, добрий день.
Я так розумію, що мені на пенсію можна взагалі не претендувати, враховуючи ці всі зміни, а краще одразу відкривати якийсь пенсійний рахунок в відповідній структурі і накопичувати самі там. Тому що я дивлюсь на оці всі зміни і ці заяви. Виходить так, що люди, які навіть найближче там два-три роки виходитимуть на пенсію, вони отримуватимуть ну, дуже незначні виплати.
Ну, дивіться, це ваша абсолютно логічна реакція на слова першого заступника міністра соціальної політики. І справді такі, такі заяви чиновники викликають не просто здивування, а просто ну, якесь таке внутрішнє відчуття, що десь є рівень певної і некомпетентності, і саме головне безпорадності. Коли чиновник говорить відверто суспільству, то ви розраховуєте самі на себе, та ви на державу не сподіваєтеся, держава вам нічого не зобов'язана, так вибачте, для чого нам тоді такі чиновники? Адже ми ставимо правильне питання. Дивіться, кожен з нас працює легально. Ми всі сплачуємо внески в пенсійну систему, єдиний соціальний внесок ми сплачуємо. Тобто ми сьогодні виконуємо свою функцію як чесного платника податків. І нам держава за чесну від, е, сплату податків що говорить? Що ви не розраховуєте на пенсію, думайте самі про себе. Тоді у нас виникає питання, для чого ми платимо податки, ми повинні піти в тінь, не платити Є С В, не платити всі податки з заробітної плати і справді самим про себе турбуватися, але ви ж розумієте, до чого призводить тінізація заробітної плати, що фактично в державному бюджеті не буде коштів ні на фінансування Збройних сил, ні на фінансування нинішніх категорій пенсіонерів. Тобто це взагалі перетворюється в повний якийсь такий ситуацію абсурду, коли нам, ну, високопосадовці прямо говорять, ви тінізуйтеся, ідіть в тінь і самі думайте про себе. Тому, знаєте, щось в нашій, ну, скажімо так, в нашій ситуації відбувається щось не так, що ми такі чуємо, ну, відверто непрофесійні і не е, правильні заяви українських чиновників.
Пане Павле, але, можливо, є причини таких заяв, тому що, от, дивіться, зараз іде історія про пенсії, плюс іде історія про те, щоб підняти податки ФОПам. Можливо, в нас просто немає людей в країні достатньо, аби, от, скажімо так, забезпечувати це все податкове навантаження і сплачувати ці всі податки. Тому що, так як ви сказали, по суті, мої податки йдуть на пенсії людям, які зараз є пенсіонерами. Враховуючи кількість українців, яка виїхала за кордон, і очевидно, що не сплачує ті податки, які сплачую я. Я підозрюю, що з моїх податків я оплачую не одну пенсію, а кілька. І просто немає грошей.
Ну, дивіться, все-таки між сплатою податків і за пенсійними зобов'язаннями держави є відповідна все-таки різниця. І незважаючи на те, скільки хто як і сплачує умовно або всі разом податків, є формула пенсійного страхування, в якій чітко записано, якою у вас має бути пенсія. Але що дуже важливо, що ніхто не ідеалізує нинішню пенсійну систему. Безумовно, вона є з одного боку збитковою, і з іншого боку вона не дає належного соціального захисту нашим категоріям пенсіонерам. Ми ж ніхто не ідеалізуємо і не кажемо, що у нас крута і класна пенсійна система, але давайте ж тоді щось робити. І, напевно, завдання Міністерства соціальної політики не розводити руками, а все щось робити. І давайте говорити відверто. Останні кроки в реформуванні пенсійної системи в Україні були проведені в сімнадцятому-вісімнадцятому році. В дев'ятнадцятому році фактично пенсійна реформа була повністю зупинена. Був, до речі, відкликаний законопроект із Верховної Ради України про другий рівень е, державного пенсійного страхування накопичувальний рівень, тобто, ну, забрали законопроект про введення другого рівня накопичувальної системи. Ми всі чекали, так а що ж замість цього запропонує влада? І зараз відбувається так, що п'ять років нічого в пенсійній системі не, не робилося. П'ять років була загальмована наша реформа, яку ми почали в сімнадцятому році, але нового нічого не трапилось. Тобто п'ять років застоя в пенсійній системі, зупинок реформ, нічого не відбувається, а зараз нам виходить представник уряду і говорить, так все, ну а що ж, бачите, яка погана пенсійна система, ми не можемо нічого зробити, розраховуйте самі на себе. Ну так слухайте, а чим ви займалися п'ять років? Де ваші закони, де ваше напрацювання, де ваші конкретні кроки щодо виправлення ситуації в пенсійній системі? Чи ви отримаєте гроші для того, щоб просто ходити по ефірам, розводити руками і казати, що ми нічого не можемо зробити, от демографія погана, от там люди виїхали за кордон, от там багато тіньового ринку праці і так далі і тому подібне. Це можуть говорити експерти. Тому що вони експерти, але якщо вас обрали до влади, якщо ви, ми з вами платимо вам досить непогані заробітні плати, то, напевно, ми хочемо бачити від вас конкретні дії, конкретні реформи, а не констатацію негативів чи констатацію фактів. І оце, напевно, основна претензія до того, що говорять нам представники Міністерства соціальної політики, що так, ми всі можемо говорити, як погано, але влада якраз для того, щоб виправляти ситуацію, показувати нам всім українцям, якою буде країна, можливо, не зараз, бо да, справді йде війна, але якою буде країна через два роки, через п'ять років, через десять років. І приймати конкретні рішення, щоб виправляти ситуацію. І тому, от я ж кажу, оця от безпорадність, а ми нічого не можемо зробити. Ну, вибачте, мені здається, що це не лічить жодний, жодному представнику сьогодні владної верхівки в країні.
Пане Павле, тут поки ми з вами спілкуємося, наші глядачі дуже активно пишуть, тому що розуміємо, що тема, яка зачіпає. І багато повідомлень, знову ж таки, про те, що ви сказали, навіщо мені тоді платити податки? І от є одне запитання, чи можу я офіційно відмовитися від пенсії, але при цьому тоді не сплачувати Є С В?
Ну, дивіться, у нас, на жаль, немає зараз такої системи, тому що у нас існує загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Тобто воно є обов'язкове.
І ви не можете не від, отримати від пенсії, тому що, знаєте, це буває дуже часто. Ти зараз молодий, да? Тобі там тридцять, сорок, п'ятдесят років, і ти думаєш, що, знаєте, от прийде, коли я не зможу працювати, я собі за життя накопичую стільки, що мені цього буде досить для того, щоб безбідно жити на пенсії. Але, на жаль, і це практика всіх цивілізованих країн, так не відбувається. Приходить час, коли раптом людина виходить на пенсію і бачить, що у нього заощаджень особливо немає. Кризи, інфляція, війни і так далі і тому подібне. І він звертається до держави. А держава що йому має сказати? Що ти в тридцять років відмовилася від пенсії, ми тобі нічого не, не, не зобов'язана? Ні, тому існує система загальнообов'язкового державного пенсійного страхування, коли держава фактично примушує людей думати про своє пенсійне майбутнє. Але, безумовно, коли ми чуємо слова заступника міністра соціальної політики, у нас у всіх виникає питання, слухайте, нам обіцяють, що якщо ми будемо платити внески, в принципі, нормальні достойні пенсії. І коли нам говорять, що ні, ви платіть далі внески, але пенсії у вас не буде, чи пенсія буде мізерна, виникає логічне запитання, а для чого ми тоді довіряємо державі, для чого ми сплачуємо внески і для чого нам взагалі такі відносини між українцем і державою, коли ми виконуємо з свого боку всі свої зобов'язання, сплачуючи внески, сплачуючи податки, а нам держава потім говорить, ну, вибачте, ну так сталося, ми вам нічого не винні.
Дякую, Павле. Ну, першими на собі це відчули держслужбовці в свій час. Зараз настала черга і решти набагато більше зрозуміти, скажімо так, у цю реальність, про яку ви говорите. Павло Розенко, міністр соціальної політики України в дві тисячі шістнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому роках, про